Ти був на Харківщині і допомагав, коли відбувалися бої за звільнення Харківщини.
Угу.
І зараз ми знову маємо загрозу того, що Харківщина може бути окупована. І спілкуючись з побратимами, ну, для них це просто невимовний біль, тим паче, що там наш знайомий Олександр Махов загинув на Харківщині в Довгенькому, 95-та бригада багато втратила на Харківщині.
Угу. Угу.
І звільнивши Харківщину величезними втратами, насправді, ми зараз знову у загрозі окупації Харківщини.
Угу.
Що ми робимо не так?
Я не можу сказати, що ми конкретно щось робимо не так. В нас банально не вистачає ресурсу для того, щоб зробити так, щоб вони не могли зайти сюди, пересекти кордон. Ну і, в принципі, Харків – це місто, яке знаходиться майже на кордоні з Росією, як і Суми, як і багато інших міст на сході держави нашої. Тому ця загроза буде постійно. Станом на зараз, якщо не враховувати Куп'янський район весь, то на півночі Харківщини, там мається на увазі там Липці, да, в той бік Глибоке, Вовчанськ, там не так багато захоплено. Просто чи варто зараз витрачати величезний ресурс для того, щоб їх звідти вибити? Я не знаю, я не військовий експерт. Ну, мені здається, що те, як це відбувається зараз, це, напевно, грамотне рішення. Але ну, і неможливо ж там не залишити нікого, тому в нас хтось на кордоні має стояти. А в нас зараз є активні бойові дії на Луганщині, Донеччині, в Сумщині і так далі. Ну, просто банально не вистачає людей, не вистачає ресурсів для того, щоб закрити повністю весь кордон.
Але там в інтернеті всюди ми можемо спостерігати, да, таку тенденцію в плані того, що могли підготуватися, могли щось зробити, ну, типу, був вже час.
Угу.
Ти, я так розумію, ставишся не до тих людей, які кажуть, що могли б підготуватися. Ти розумієш, що тут, на жаль, Харків – це, ну, місто, яке знаходиться на кордоні.
Ну, скажімо так, одне іншому не заважає. Могли краще підготуватись, завжди можна краще підготуватись. Що саме підготувати, ну, я не буду про це казати, тому що, знову ж таки, я не знаходжусь на безпосередньо першій лінії разом з піхотою, тому піхоті завжди видніше. Я можу зі свого боку сказати, що ситуація, яка була влітку 22-го року, була, ну, дуже важка. Ну, прям там, ну, максимально важка була ситуація навколо Липців, там село Глибоке, Вовчанськ і так далі. Там точились, ну, дуже жорстокі бої. Тому про це мало казали в новинах, напевно, але я завжди кажу, що Завжди говорю, що якщо ви не чуєте про якийсь напрямок в новинах, то це через титанічні зусилля наших хлопців там. І просто зараз, станом на зараз, там йдуть бої, бої не закінчуються ніколи. Просто вони зараз не такі активні і не такі проблемні, ну, якщо можна так говорити, як на інших ділянках. От умовно зараз там на Сумщині дійсно є проблеми, а на Запоріжжі, поруч з Запоріжжям там теж йдуть бої. Кожен день, кожен день там селище переходить з рук в руки. І там кожен день гинуть люди. І так, але ми про Запоріжжя не так чуємо, як про Сумщину. Просто станом на зараз там наші хлопці краще обороняються, чи краще наступають, наприклад, ніж на Сумщині. Тому краще підготуватись можна завжди. Я не хочу зараз там критикувати і так далі наші оборонні споруди і інше, але маємо, що маємо, і вже з цим треба працювати, з тим, що є зараз. Харківщина завжди буде в небезпеці, уви. Тому я не думаю, я думаю, що це, можливо, може змінитися тільки там, якщо збільшиться сіра зона, там, я не знаю, не буде Білгородщини і так далі. Але я в це поки що не вірю. Тому нам треба просто будувати після вже війни, будувати потужні збройні сили, потужну економіку, якось, я не знаю, будувати там ров, море, я не знаю, робити <laughs> між нами і Білгородщиною. Але да, це, в принципі, ми будемо постійно в потенційній небезпеці, як Ізраїль.
Що ти віриш сьогодні взагалі? Що, не знаю, тримає твоє завтра?
Та нічого насправді. Ну, типу, немає ніякого плану насправді. Ну, просто, да, постійно. Мені трошки легше, ніж цивільним, повністю цивільним людям, які не дотичні до сил оборони, тому що я, в принципі, розумію ситуацію на фронті. Я розумію, що війна завтра, ну, не закінчиться. Вона, можливо, закінчиться ось так. Ми не помітили, прокинулись зранку, а вже там якесь там перемир'я чи щось там ще. Але поки що причин для закінчення війни я особисто не бачу. Це з того, що ось я бачив там за останні декілька місяців. А люди, вони читають новини, слухають те, що кажуть, і типу кажуть, що та ось тут завтра війна закінчиться, Гордон виходить в ефір, розповідає, що 31 грудня мала б вона закінчитись, ну чомусь вона не закінчилась. Я пам'ятаю, що ми тоді працювали на Покровському напрямку, він розповідає про 31 грудня і так далі, 31 грудня, а там поруч з нами пакет градів лягає, а він розповідає, що сьогодні війна закінчиться. Куди вона закінчиться, я не знаю. З ким тут домовляти, ну, не про це. І люди хочуть якось планувати своє життя, це нормально, це абсолютно, я би теж хотів планувати своє життя. Але, уви, Станом на зараз планувати нічого взагалі не виходить. Там, живемо одним днем.
Ти знаєш, десь я читала не дослівно, але що типу першими під час війни ламаються ті, хто думає, що вона ось-ось завершиться.
Да, так і є.
Другими, да, ті, хто має надію, що вона от скоро завершиться, і виживають тільки ті, хто не сподівається взагалі ні на що.
Угу. Угу. Це про євреїв, які були в концтаборах під час. Да.
І, ну, так, напевно, є насправді, коли ти спостерігаєш за оточенням, то ти, ну, бачиш насправді, що ну, от зараз всі сподіваються на перемир'я. Ну, не всі, це дуже узагальнює, але я багато, да, є новин, якихось зараз соціальних опитувань.
Угу.
Перемир'я. Я, ну, взагалі <laughs> не розумію, що таке для нас перемир'я і яким чином воно може виглядати. Що для тебе перемир'я і чи має воно взагалі місце бути?
Я вважаю, що я не вправі казати, чи маємо ми зараз закінчувати війну, чи не маємо, чи маємо ми підписувати перемир'я, чи ні, тому що, ну, знову ж таки, по одній простій, простій причині. Якщо я скажу, що ми не маємо погоджуватись ні на які умови і так далі, перемир'я це неможливо і так далі, то в цей самий час зараз якийсь умовний піхотинець, якому там 50 років, навіть не 50, навіть 30, неважливо взагалі, він сидить там вже місяць в цьому бліндажі, в кращому випадку, десь на Покровському напрямку. Він не може, до нього не дістанеться транспорт. Він має 10 там умовних кілометрів йти пішки, нести на собі купу всього. Він тільки що при ньому там загинули його побратими. Він сам тільки що, там, я не знаю, вбив кількох росіян. Він в повному шоці, він 30 днів не спав, нормально не їв, не купався, не ходив в душ і так далі. І він зі мною, я думаю, поспорить. Тому що в даному, от прям в цю секунду, в цю хвилину він би не відмовився від перемир'я. Я розумію, що якщо подивитись на дії Росії історично, жодне перемир'я вони не використовували для того, щоб прийти до тривалого миру. Це неможливо, це не про Росію взагалі. Приклад з життя. 9 травня. Вони кричать, що ми тут робимо дводенне чи триденне, триденне перемир'я. На напрямку, де ми працювали, вони штурмували. І тому віри нема взагалі до них ніякої, жодної. Єдине, що, мені здається, було б логічним, це як ось нещодавно я слухав інтерв'ю Андрія Білецького, він каже, що вимотати їх повністю зараз, стати в стратегічну оборону, максимально сточити їхній наступальний потенціал, ресурс і так далі, і тоді підписувати перемир'я. Але всі розуміють, що вони намагаються захопити зараз якомога більше. Як многі кажуть, що з останніх сил, ну я не вірю про останні сили, тому що з останніх сил вони вже воюють 3 роки, вже четвертий рік. З останніх сил, в них там трошки ще залишилось і так далі. В них і мобілізація працює, в них і техніки чомусь достатньо. Так, вони там беруть зараз снаряди у Північної Кореї, але потенціал у них ще великий, вони можуть воювати ще довго, тому що тут вже принциповий момент. Тому для мене перемир'я так такого, ну, як такого не існує станом на зараз. Дуже хочеться, звісно, щоб всі перепочили. Ті, хто 3 роки вже безкінечно просто знаходиться на лінії фронту, їм хочеться теж додому перепочити і так далі, але їх треба кимось міняти. Це все важкий процес, який станом на зараз, мені здається, нереалізуємий.
А якщо, ну, типу, то є люди, які думають, що перемир'я, значить, будемо добре жити, да. А ти віриш в те, що ми зможемо спокійно жити?
Я би хотів вірити про те, що в те, що ми можемо спокійно жити, але я поки що станом на зараз не бачу в, ну, скажімо так, плану нашого спокійного подальшого життя. Мені б хотілося, щоб ті люди, які зараз не живуть війною, я маю на увазі наших людей при владі, да, як вони будуть думати про те, що нам треба підготуватись до наступного етапу бойових дій, до того, щоб наша держава ставала ще більш розвинутою в плані оборони в першу чергу, тому що економічно і в плані оборони.
Угу.
Це обов'язкові речі для того, щоб війна не повторилась. Я не вірю в це, уви, знову ж таки. Ну, на жаль, я песимістично, дуже песимістично ставлюсь до всього того, що зараз відбувається. І мені здається, щоб це все змінилось, ну, мають прийти ініціативні люди. А я бачу, з того, що я бачу зараз, я не буду називати прізвища і так далі, коли приходять ініціативні люди, їх збивають через якийсь час. І вони, на жаль, не можуть реалізуватись повністю і реалізувати те, що в них в голові. Тому і дуже багато людей перспективних і тих, в кого є, в принципі, плани, бачення, як це все робиться, вони просто їдуть, тому що їм не дають реалізуватися. В тому числі і нелегально станом зараз виїжджають і так далі.